Ти або виріс у цьому, або не міг бути частиною практично в кожній нелегальній організації існує певний. Процес ініціації, знаєш тебе вписують. В різних бандах це відбувається по різному. Але зазвичай процес включає в себе якесь жорстоке побиття. Але значення цього в тому, що як тільки цей ритуал відбувається, ти стаєш членом. Ти в групі, щоб стати частиною Кріпс, двоє, троє, четверо хлопців буквально починали тебе бити. Звісно,